Так, що, на годиннику дев'ята вечора. Е, наша команда, тим не менше, не відпочиває, працює. До нас заїхав наш Дмитрик.
Дмитрик. У нас два Дмитрики вже сьогодні.
Ми зараз відремонтуємо, Дім, не кипішуй, зараз відремонтуємо. Е, привіз нам смаколиків нашим пацанам, да, Миколаївич?
Да, да, да.
Смаколиків тут, я бачу, ви об...
Ну, купили, бо вчора, сьогодні, ти бачиш, ми вже фасували, ділили.
обложилися так трохи. Зніму все, щоб було гарно видно, дивіться скільки.
І ми, щоб люди бачили.
Щоб для розуміння. Ну зараз відправок, як ви всі бачите, у нас додається і додається відправок, тому маємо все більше і більше закуповувати хлопцям. Ну, завдяки небайдужим людям, звісно, да?
Е, да.
Це...
Хочу трошки розказати, що закупили.
А ну розкажи, брат.
Взяли таких конфет, таких і ось о, таких різних, да.
Це може хто хлопців, хлопців буде постити. Ну тут різні, та різні.
Взяли чимало, це якісне, да, Дім?
Тут різні.
Да, це хороший цукер.
Це хороші цукерки такі, як цього.
Ну, а що нам барахло?
Да.
Печиво.
Набрали таке печиво асорті.
Оце мені що подобається, що тут бачиш, асорті, да, відразу йде.
Да.
Близько ста п'ятдесяти ящиків.
Такого, такого набрали печива, а це набрали, ну, будемо або фасувати, а якщо як багато людей, то будемо, ну, класти по ящику.
Да. Отут мені подобається, що відразу, да, за, запечатане все.
Да. І набрали багато вівсяних. Ось таких по пів кіла, да, Дімку?
Е.
Да, п'ятсот грам.
І грубих також, білий, там, шоколадний, сушки фасованої хлопцям і сухарів.
Ого.
Скільки
Покажи, покажи,
Близько
ящиків ще?
Світ.
ста п'ятдесяти ящиків.
А?
Покажи.
Близько ста п'ятдесяти ящиків.
Ну, що таке грубе ось це.
Ага.
А, я таких сухариків ще.
Що таке грубе? І сухарики.
Ага.
Шоколадом.
Там і сушка, ще конфети такі вафельні там є.
Сушка є.
Ну, ці що.
Джеки, джеки, типу.
Да. В общем, оце во, оце во Діма надав безкоштовно ці ящики нам.
Це подгончик від фірми, так
Бонус, бонус,
Да.
сказати.
бонусом.
Це бонус, да. Ну, хочу сказати, що <clears throat> Діма з Ягнятина родом, да, Дім?
Ага.
І це вісім з лишнім тисяч, точну цифру не пам'ятаю, учні десятого класу.
Да, да.
Ми там вони не десятого всі, але учні Ягнятинської школи, чи ліцей, як воно зараз правильно називається, наколядували і привезли нам вісім з лишнім тисяч. Ще й гарно заколядували, і ми вирішили, ну, порося на них не вийде, о, але нам також треба щось класти, як той казав, у торбу, правильно?
Це, це нам виходить, що, считай, на це печиво заколя... ну, заколядували. До нас же ще ж наші дівчатка приходили.
Да, да. І наші дівчата принесли кошти.
Да, заколядували.
Короче, ну, що накупляли, ви бачите, стільки.
Да.
І ми наколядували.
Каже Діма, що у нього ніякий супермаркет стільки не бере, як Верхівні.
<laughs>
Але обща сума, дивіться, вісім з половиною е, дали школа Ягнятинська. Наші дівчата з клубу наколядували, дали чотири тисячі.
Е, ч- Чотири там, да.
Ну там сума більша. Дякуємо е, всім донаторам. Сума і решту суми оплатили небайдужі люди. Хто скільки може скидає, бо люди скидають п'ятсот і тисячу, ну по-різному.
І п'ятдесят, і двадцять, все це кошти.
І п'ятдесят гривень, і вісім гривень скидають, і дев'ятнадцять. Е, хоч, Дім, скажи, яка там сума?
п'ятнадцять триста сорок п'ять.
п'ятнадцять триста, покажи чека.
А я прикреплю потім до відео чек.
Ні, то що тут є.
Така от сума.
п'ятнадцять триста сорок п'ять, значить, дякуємо ягнятинським учням, дякуємо нашим дівчатам з будинку культури, які гарно також колядували. І дякуємо всім небайдужим.
Заколядували.
Завдяки вам ми працюємо, бачите, дев'ята година, а ми, ну, поки там банки мили, Світа мила, ми допомагали трохи, осталися. І тут Діма приїхав. <laughs> Трошки ще привіз додатку.
Ще світі банок підкинув. Чисто, чисто.
А, ще ж подождіть, ще щось у банки привіз.
А, ще, да, до речі, ще банок привіз з Житомира, да?
Да.
Та щоб Світі скучно не було, да?
Я не знаю, хто їх передав, Діма знає.
Хороші дівчата передали.
Гарні дівчата передали і передали чисте, сказав, що Миколаївич не мив.
Дякую дівчатам, гарно і добре.
Дякую вам, дівчата, за баночки, головне, що чисте.
Хай вам ручки не болять.
Всім дякуємо, всім дякуємо, працюємо, все заради перемоги. Слава Україні!
Героям слава!